Всім мяу, міс котеси та панове коти, з вами ваш покірний слуга Кіт, і в цьому відео я переклав фрази Бері з гри Brawl Stars українською мовою. Якщо ж вам це відео сподобається, поставте на ньому лайк, а щоб не пропускати нові відео, підпишіться на мій канал. Ну що ж, а ми починаємо.
Great, time for more humiliation.
Чудово, час для нових принижень.
Let's melt your hopes and freeze your dreams.
Давайте розтопимо ваші надії і заморозимо ваші мрії.
Ain't no valley low enough.
Жодна долина недостатньо низька.
Time to turn that frown further down.
Час змінити цей насуплений погляд. Далі.
War is my canvas. Time to doodle.
Війна моє полотно. Час малювати.
Here comes an extra scoop of berry sugar.
Ось і додаткова ложка цукру Бері.
Sweet and sour, candy is my power.
Кисло-солодкі цукерки моя сила.
It's gonna be a sweet ride. Ugh.
Це буде солодка поїздка. Тьху.
Very nice to meet you, Sparkles. Ugh.
Бері, приємно познайомитись. Блискітки. Тьху.
So amazing. Go me.
Так, дивно. До мене.
Sweet dreams are made of this.
З цього складаються солодкі сни.
Rainbow sparkles, woo.
Виблискує веселка. У.
In chaos we find our true colors.
В хаосі ми показуємо себе справжніх.
Prepare for a bitter dose of reality with a dash of berry.
Приготуйтеся до гіркої порції реальності з дрібкою Бері.
So many emotions.
Стільки емоцій.
Oh, stop horsing around.
Ах, годі дуркувати.
Oh, don't hate the horn.
Фу, не їж це.
Ow! Color me sad.
Ой, мій колір сумний.
Art is pain.
Мистецтво – це біль.
Oh, the bitter taste of disgrace.
О, гіркий смак ганьби.
Salty, sour, and sore.
Солодкий, кислий і хворий.
Wow, you didn't even try.
Ого, ти навіть не спробував.
Why the long face? Oh, that's me.
Чого такий кислий? А, це ж я.
What a colorful demise.
Яка барвиста смерть.
Color me bad.
Мій колір лютий.
My candy is not for kids.
Мої цукерки не для дітей.
I like to beat the brush.
Я люблю бити пензлем.
Time for candy. Oh, gotta watch out for Mandy.
Час для цукерок.
Треба стежити за Менді.
Happy horsey.
Щаслива конячка.
Some tears for dessert.
Сльози на десерт.
Sweet dreams.
Солодких снів.
The sound of salty tears brings sweetness to my ears.
Звук солодких сліз приносить солодкість моїм вухам.
Yummy gummy, what a dummy.
Смачна жуйка, яка дурненька.
Sour, not sweet. Enjoy your defeat.
Життя не мед, насолоджуйся своєю поразкою.
Oh, peace at last.
О, нарешті мир.
Always with the self-destruction. Oh.
Завжди з самознищенням. Ах,
Ah, you got me.
ах, ти мене підловив.
Unicorn tears.
Сльози єдинорога.
We don't make mistakes, just happy little accidents.
Ми не робимо помилок, ми просто радіємо маленькій випадковості.
Taking the sour with the sweet, getting back on my feet.
Приймаючи кислий смак солодкого, знову встаю на ноги.
Not gonna sugarcoat it.
Не буду прикрашати це.
All the colors of the rainbow!
Всі кольори веселки.
Crushing dreams and candy-coating nightmares!
Розгромні мрії і цукерки покриваються кошмарами.
Rainbows and mayhem!
Веселки і хаос.
Unicorn power activate!
Активація сили єдинорога. Якщо ж вам це відео сподобалося, поставте під ним вподобайку, а щоб не пропускати нові відео, підпишіться на мій канал. Не забувайте донатити на Зе Ес У, підтримувати український контент і припиняти слухати російське. Всім дякую за перегляд. Та goodbye!